Вітаю вас, друзі, на навчальній платформі з нашим улюбленим Моксі. І сьогодні ми з вами поговоримо про тепло. Тепло, яку роль воно відіграє в нашому житті і для кого потрібно тепло. Інколи, коли приходить людина в зал, вона запитує: "А чи можна мені гріти? А яке тепло? А чи це не нашкодить?" І це правильні запитання, тому що тепло буває різне. Кожне тепло, воно має свою довжину хвилі. І в обладнанні NovuMedical тепло використовується інфрачервоне тепло біорезонансне. Чому біорезонансне? Тому що входить в резонанс з роботою наших клітин. Тобто наше тіло сприймає це тепло як своє тепло. Що це дає? Це дає те, що в першу чергу <clears throat> ми отримуємо покращення самопочуття, наші клітини краще працюють, знімається спазм, покращується кровообіг. Тепло, яке буває різне. Тепло, наприклад, в сауні, в ванній тепло, від батареї тепло. Це тепло, яке має іншу довжину хвилі, і наш організм його сприймає як чуже тепло. Да? І ми всі знаємо, що гіпертонікам, наприклад, ванну приймати може бути дуже шкідливо для здоров'я. А тепло від Моксі, тепло від обладнання системи 595, NovuHeat, Top Relax – це зовсім інше тепло. Це тепло, яке нас оздоровлює. <clears throat> І в Моксі ось нанотурмалінова плата, да, вона нам дає тепло. І як перевірити взагалі, яке це тепло і чи це натуральний камінь? Бо теж буває, приходять люди і кажуть: "А чи це камінь в NovuHeat чи в Моксі?" І ви знаєте, коли от взяти, виключити Моксі, так, то якщо це камінь, як ми його можемо перевірити? Коли він виключений, він холодний. А коли ми прикладаємо, наприклад, з однієї сторони ось руку, так, то та сторона, куди ми прикладемо, вона буде тепла. А якщо ми, наприклад, просто от прикладемо листок, то нанотурмалін буде холодний. Чому? Тому що це теплорегуляція в нашому тілі. І, відповідно, це тепло від каміння, воно віддає тепло нашому тілі. Наприклад, якщо взяти, поставити Моксі на 70 градусів, так, от на 70 градусів, і не торкатися на нього, то коли просто він лежить, ми не будемо відчувати, що це 70 градусів. А коли ми прикладаємо до руки, то ми відразу відчуваємо, о, як пече, тому що це вже буде до тіла, да, до живого тіла прикладений безпосередньо камінь. І якщо ми говоримо про тепло, то в Моксі Є такі види тепла. 40, від 40 до 70 градусів. От, наприклад, температура 40-45 градусів, да, це, як ми кажемо, таке тепло, яке не гріє практично. Чому? Тому що це тепло, яке можна всім. От, наприклад, діткам болить животик, чи кашляє, чи нежить. Так? Це слабеньке, легеньке таке тепло, яке комфортне. Коли ми його можемо використовувати? Ну, я завжди кажу, завжди можемо використовувати 40 градусів. Тобто на будь-якій ділянці, на початку, на старті ми можемо ставити 40 градусів. Наприклад, тепло, яке уже 50-55 градусів, да, це тепло, яке глибоко прогріває, добре для зняття м'язевого спазму, тому що це тепло проникає вже в глибші шари м'язів і, відповідно, дає вже більш такий потужніший ефект. Так? От, наприклад, новохід також є 50-55 градусів. Ми можемо це тепло, от, наприклад, нас щось защемило, да, от ми собі взяли, ось поставили, приклали і собі потримали це тепло 50-55 градусів. Або, наприклад, на печінку теж добре ставити 50-55 градусів, на живіт. Тобто там, де нам треба зняти глибший м'язевий спазм і щоб це тепло проникло в більш глибші шари м'язів. Тепло 70, 60, від 55 уже там до 70 градусів, це тепло, скажімо, я на нього завжди кажу таке цілюще тепло, тому що це вже йде 60-70 градусів припікання. Кому корисно припікання, куди його добре використовувати? Дивіться, припікання – <clears throat> це те тепло, яке дає нам омолодження. Стимулює ріст капілярів в першу чергу. Далі омолоджуються зв'язки, оновлюється кров, омолоджується шкіра. Це тепло припікання дуже корисне. Куди його можна прикладати? Його можна прикладати на біологічно активні точки. Дуже добре. Тільки пам'ятайте, що важливо, щоб точка не перенавантажувалася. Її можна прогрівати не більше, припікати не більше, ніж 2 хвилини. Це не значить, що ось ми приклали на точку і ми тримаємо 2 хвилини. Ні. Це значить, що ось тривалість, кратність. Ми таким чином вводимо в стрес ту точку чи суглоб, який у нас болить, ось ми його беремо, припікаємо. Так? Знову ж таки, нам не треба, навіть якщо ви не відчуваєте і ви хочете тримати довго, та буду тримати 2 хвилини. Це робити не потрібно. Завжди потрібно ось Короткостроково приклали, відпустили, приклали, відпустили. Це припікання. Добре робити припікання, наприклад, хребта. Дуже добре. Хто пробував цю процедуру, знає. Тому що в хребті народжується кров. Таким чином ми стимулюємо якби омолодження, ми стимулюємо добрий, хороший такий кровообіг. Це раз. По-друге, припікання, ще його така дуже важлива властивість, це коли ми робимо припікання, окрім омолодження, окрім народження капілярів, ми посилюємо імунітет. Тобто імунітет стає кращим в рази, не в 10, не в 20, а в 100 разів стає кращим імунітет. От я вам приведу приклад припікання, коли, наприклад, припікаємо колінний суглоб або будь-який суглоб. От ви часто говорите, я там була на кріотерапії, да, на, Боже, це холодом, так? Іде вплив холодом. Так от, коли ми говоримо, там холодом вводиться в частина тіла в стрес для омолодження, для того, щоб краще запустилося той орган чи система, то тут за рахунок припікання 70 градусів ми добиваємося також того ефекту. І припікання також ще корисне тим, що в нашому організмі є старі клітини, хворі клітини, онкоклітини. І коли ми робимо припікання, то відповідно ми стимулюємо ріст і розмноження хороших здорових клітин. Тобто відбувається такий процес, що лейкоцити якби змітають на своєму шляху усе погане, що трапляється на їхньому шляху, тобто всі погані клітини. І це дуже добре робити для тих, хто хоче ефекту швидше, краще і триваліше. Ще раз, в припіканні важливо в першу чергу це не тримати дуже довго, а вводити потрібно в стрес. Потримали, відпустили, потримали, відпустили. При атеросклерозі, наприклад, коли ми ось ставимо на артерії, да, теж ми можемо робити припікання. Но, знову ж таки, ось потримали, відпустили, потримали, відпустили, потримали, відпустили. На суглоби, коли болять, також дуже добре робити припікання. На кісточки, на точки дуже добре робити припікання. На обличчя припікання ми не робимо. На сюди ми не робимо припікання. Тому це, що стосується різновидів тепла. І якщо ми підведемо з вами підсумок, то який висновок можна зробити? В першу чергу, перше, тепло комфортне 40-45 градусів, можна всім, і діткам. Далі тепло 50-55 градусів, це тепло, яке глибоко прогріває, знімає м'язевий спазм. Далі тепло 70 градусів, це Припікання короткострокове, важливо, щоб було, на точки, на хворі місця, суглоби, так? На ноги можемо ставити припікання. Перше, що важливо знати, пам'ятати, це що важливо накопичувати припікання, а не тримати довго. Особливо, що стосується людей, які, наприклад, цукровий діабет або не мають чутливості в ногах, то вони можуть тримати довго, в них немає чутливості, так? Тому тут важливо не чекати, коли запече, а потримати, відпустити, потримати, відпустити. Тому, мої дорогі, будьте здорові разом з Моксі, підбирайте собі правильне тепло, чередуйте його, підбирайте під відповідну проблему, яка вас турбує, і зберігайте своє здоров'я разом з Моксі. Тому що Моксі – це молодість, краса, енергія і довголіття.